Вправа 726. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: а в квадраті плюс 10а плюс 25. Запишемо так, щоб ми могли використати формулу квадрату суми. Отже, записуємо, що це дорівнює а в квадраті. Потім 10а запишемо як подвоєний добуток, то пишемо плюс 2, що множиться. Перший вираз у нас а. Ну і потрібно ще помножити на 5, щоб було 10а. Додати. Ну і 25 запишемо як 5, що множиться на 5, або 5 у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, тоді ми можемо використати формулу квадрата суми, то це буде дорівнювати а плюс 5 до квадрату. Є? Ну а зараз знаходимо значення цього виразу, якщо а дорівнює мінус 15. Записуємо то. Наш вираз а плюс 5 до квадрату буде дорівнювати. Замість а пишемо мінус 15 плюс 5 до квадрату. І це дорівнює. Мінус 15 плюс 5 це мінус 10 до квадрату. І це дорівнює. Мінус 10 помножити на мінус 10 це буде 100. Мінус у квадраті це буде плюс. Є? Ну і якщо а дорівнює 95, записуємо, то наш вираз а плюс 5 до квадрату буде дорівнювати. Замість а пишемо 95 плюс 5. І підносимо це до квадрату, це дорівнює. 95 плюс 5 це буде 100. До квадрату це буде 10 тисяч. Є? Ну а зараз друге завдання: 0,1х в квадраті плюс 0,8х плюс 16. Запишемо так, щоб ми могли використати формулу квадрата суми. То 0,1х в квадраті це 0,1х, що множиться на 0,1х або 0,1х в квадраті, плюс подвоєний добуток, то ми пишемо 2, що множиться. Перший вираз у нас 0,1х і що множиться. Якщо ми 2 помножимо на 0,1х, то вийде 0,2. Що потрібно помножити на 4, щоб було 0,8х. Додати. Ну а 16 це 4, що множиться на 4, або 4 у квадраті. Це дорівнює. Тоді ми записуємо зараз за формулою квадрата суми, що це 0,1х плюс 4 до квадрату. Є?
Ну, а зараз знаходимо значення цього виразу, якщо х дорівнює 10. Записуємо то наш вираз, який ми отримали як 0,1х плюс 4 до квадрату буде дорівнювати. Отже, у дужках пишемо 0,1, що множиться, замість х пишемо 10 плюс 4 до квадрату, це дорівнює. 0,1, що множиться на 10, це буде 1. То ми пишемо в дужках 1 плюс 4 до квадрату. І це дорівнює. 1 плюс 4 це 5. А 5 до квадрату, 5 на 5 це 25. Є. Якщо х дорівнює мінус 40, записуємо то наш вираз 0,1х плюс 4 до квадрату буде дорівнювати 0,1, що множиться, замість х пишемо мінус 40 і додати 4 до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, 0,1, що множиться на мінус 40, це буде мінус 4. Плюс 4 до квадрату, це дорівнює. Мінус 4 плюс 4 це 0, а 0 до квадрату буде 0. Є. Третє завдання. 4m у квадраті плюс 28mn плюс 49n у квадраті. Отже, записуємо, що це дорівнює 4m у квадраті. Можна записати як 2m, що множиться на 2m, або 2m у квадраті, плюс 2, що множиться. Перший вираз у нас 2m, що множиться. Другий вираз 2 на 2 – 4, нам треба 28, ще треба помножити на 7. Ну і ще треба на n помножити, щоб було 28mn. Додати 49n у квадраті це 7n, що множиться на 7n, або 7n до квадрату. І це дорівнює. Якщо ми зараз використаємо формулу квадрата суми, то це буде 2m плюс 7n до квадрату. Є? Ну, а зараз знаходимо значення цього виразу, якщо m дорівнює мінус 3, а n дорівнює мінус 1 сьома, то записуємо наш вираз. Це 2m плюс 7n до квадрату запишеться як 2, що множиться, замість m пишемо мінус 3, додати 7, що множиться, а замість n пишемо мінус 1 сьома.
І все це до квадрату. Це дорівнює. Ну що ж, 7 і 1 сьома у нас скорочується. То там буде тоді одиниці. Є. То в дужках обчислюємо 2 помножити на мінус 3, це буде мінус 6. Далі додати. Тут у нас залишиться мінус 1, бо 7 скоротилось. І все це до квадрату. Це дорівнює. Мінус 6, а додати мінус 1, це буде мінус 7. А мінус 7 до квадрату, від'ємне число в квадраті буде додатнім, 7 на 7 це 49. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть значення виразу. Отже, записуємо в першому завданні. У нас вийшло а плюс 5 до квадрату. Значення цього виразу у нас 100 і 10 тисяч. Є. В другому завданні наш вираз після спрощення це 0,1х плюс 4 до квадрату. Ну, а значення цього виразу у нас вийшло 25 і 0. І в третьому завданні наш вираз це 2m плюс 7n до квадрату. А значення цього виразу у нас вийшло 49. Є?